Привіт! Це Тея, і сьогодні ми гламурно поговоримо або погоримо про дизайнерські породи. Поїхали! Важливо зазначити, що для сьогоднішнього відео слово «породи» ми беремо в лапки, тому що вони не просто так називаються дизайнерські породи саме в лапках. Чому? Тому що всі дизайнерські породи – це мікс двох собак, так званий мікс-брид або метис. Сьогоднішнє відео буде стосуватися абсолютно всіх дизайнерських порід, в яких є слова пу, дудель або щось схожого типу. Тому ми сьогодні поговоримо про
Мальтіпу, кавапу, лабрадудля, голдендудля, барнедудля, ньюфідудля, айрішдудля, серпідудля.
і всіх інших дудлів, які тільки існують на цьому світі. Отже, давайте трішки окунемося в факти. Мікс-брид – це мікс двох порід, тобто коли одну породу в'яжуть з іншою породою. І насправді в світі існує доволі велика кількість мікс-бридів. Але чому вони існують і чому вони котуються, на відміну від дизайнерських порід? Тут все дуже просто. Мікс-бриди виводять з однією важливою ціллю. Собака міксбриду повинна бути краща, ніж кожна із цих представлених порід. Тому, наприклад, в спорті є дуже багато міксбридів, які використовують для певних цілей. Якщо ми говоримо про французький ринг, американський ринг або певні види кусачок, там дуже сильно актуальна така порода, яка називається булхьордер. Тобто це будь-який бультип, змішаний з будь-яким хьордером або вівчаром. Це може бути, наприклад, кане-корсо, голландська вівчарка, це може бути пітбуль малінуа, це може бути стаффорд, ем, нехай німецька вівчарка. Будь-що, що має в собі вівчара, і будь-що, що має в собі бультип, буде називатися бульхьордером. І чому такий собака буде кращий, ніж просто бультип або ніж просто вівчарка? Що ж, результатом такого міксбриду являється собака, яка дуже легка, дуже швидка і при цьому має дуже велику силу укусу. Відповідно, вона є кращою і ефективнішою, ніж будь-що із вище перечислених порід. Наступна робоча порода, про яку також ви могли чути, це Border Whippet. Тобто це Whippet, скрещений з Border Collie. І їх дуже часто використовують для флайболу, тому що вони в рази краще керовані і вони швидші. Border Whippet навіть швидші, ніж просто Whippet. Також в аджиліті дуже часто почали бути представниками такі собаки, які називаються малінки. Малінки – це Border Collie і малінуа. Тоді чому ж одні міксбриди кращі, ніж просто дизайнерські породи? І знову ж таки відповідь на це запитання абсолютно на поверхні. Будь-який з цих представлених собак кращий, ніж окремий представник вище перечислених порід. Відповідно, в цій комбінації і в цьому міксі щось краще, ніж просто в окремій породі. І чи правда це про всіх дудлів? М-м, не впевнена. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році австралійський кінолог Уоллі Коллі, як його звати? <laughs> Уоллі Конрор. Конрон. Конрон. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році австралійський кінолог Уоллі Конрон, а я можу сказати це як чоловік? Конрон, Конрон. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. А я в якому сказала? У тисяча вісімсот...
Надя, <laughs> пожалуйста, зберись. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році австралійський кінолог, якого звати Уоллі Конрон, вирішив винайти породу, яка буде незамінною для людей з вадами зору, у яких є проблеми з алергією на шерсть. Саме так був винайдений перший лабрадудель. І, як пізніше сказав сам Уоллі, це була найбільша помилка його життя. Шикарний план Уоллі, надіжний, як швейцарські часи, тому що порода в першу чергу не виправдала очікувань для тих, кому вона була потрібна, і в другу чергу завірусилася і стала популярною. І саме лабрадудель надав початок всім іншим породам, які включають в себе пуделя. Отже, що ж пішло не так і які особливості у всіх дизайнерських порід? В першу чергу, найбільша помилка заключалася в тому, що ця собака виводилася як гіпоалергенна. Але, на жаль, більшість із цих собак абсолютно не гіпоалергенні. Вони мають пухнасту шерсть, таку як у пуделя, вона також легко плутається, з нею потрібно багато працювати, але ця собака не є гіпоалергенною в більшості своїх випадків. Тому, якщо вам хтось рекламує хоча б якогось із дудлів як гіпоалергенну класну собаку, на жаль, це перша помилка. Тому зараз багато де використовують гіпоалергенність цих собак як маркетинговий хід, але знову ж таки він неправдивий. Він брехливий, він неправдивий, він брехливий. І це велика біда, тому що цих собак в першу чергу чомусь заводять люди з астмою і алергією, і такі типа «Ой, а ми не можемо дишати». Проблема. І з цього випливає наступна дуже трагічна річ. Більшість людей, коли заводять цих собак, думають, що за їх шерстю потрібно менше доглядати, ніж за шерстю пуделів. Але, на жаль, знову ж таки, це не так. Тому що якраз за шерстю дудлів потрібно доглядати інколи навіть більш інтенсивніше, ніж за шерстю стандартного класичного пуделя. Більше того, ця шерсть часто веде себе непередбачувано. І, на жаль, саме тому цих собак дуже часто можна побачити, як їх стрижуть на лисо, тому що вони всі в колтунах. І я вже казала в минулих відео про те, що це не жарт, це не смішно, це не весело. Вони викликають нариви, вони викликають больові е, враження. В місці, де вони натирають, це зазвичай під пахвами, вони натягують шкіру і там можуть ставатися рани. Інколи ці рани можуть запалюватись, інколи там може бути просто запалена шкіра. Це дуже неприємно для самого собаки, але чомусь саме дудлі більше всіх страждають від того, що власники недостатньо дивляться за їх шерстю. І знову ж таки, я би сказала, що за шерстю дудлів інколи навіть важче доглядати, ніж за шерстю пуделів, тому що у пуделя може бути доволі жорстка шерсть, і вона може дуже гарно тримати завиток і не настільки швидко куйовдитись і створювати колтуни, як може робити шерсть дудлів. Наступна річ полягає у тому, що ці собаки задумувалися як собаки-компаньйони, і їх придумували як собак, яким потрібно буде невелике фізичне навантаження і ментальні стимуляції, які при цьому можуть бути гарними компаньйонами і супроводжувати людей майже всюди. І звідси в нас випливає просто тонна проблем. Я не знаю, який геній селекції вирішив, що якщо схрестити голден ретривера або лабрадора, або е, бернського зененхунда, або пуделя, Це буде собака, у якої буде низька потреба в, я не знаю, в ментальній стимуляції і фізичній активності. Це як схрестити малінуа і голландську вівчарку і очікувати, що получиться мопс. У більшості собак, які входять в цей міксбрид, якраз навпаки, дуже великі ментальні потреби і дуже великі фізичні потреби, які потрібно закривати. Хто вирішив, що якщо їх схрестити, то все буде ок? Я не знаю. Особливо, якщо їх схрестити під видом компаньйону. Тому що якщо ми говоримо для первинного значення, це собаки-поводирі, це собаки, які виконують функцію сервіс собак, відповідно, це дуже велике ментальне навантаження. І ця собака мусить його витримувати. Відповідно, у кого склалося враження, що якщо використати цю собаку і прорекламувати її як компаньйона, все буде ок? Чесно, я не знаю. Але мені дуже шкода, що більшість людей якраз відчувають себе обманутими. І тут хочеться сказати невеликий side note про клієнтів. У мене відносно велика кількість клієнтів, серед яких багато дизайнерських порід. І якщо ми говоримо в співвідсотковому значенні, то загально це десь тридцять відсотків. Якщо ми говоримо про розлади сепараційної поведінки, то це відносно близько п'ятдесят відсотків на даний момент, чомусь за останні декілька тижнів набігло доволі багато. І ви знаєте, що я не дискриміную проти будь-якого собаки. Але в першу чергу мені дуже шкода людей. Мені шкода людей, які заплатили дуже великі гроші, яким надали просто величезний спектр маркетингу і реклами, і жодна із цих рекламних точок, на жаль, не була дотримана. Шерсть гіпоалергенна? Ні, не гіпоалергенна. Собака-компаньйон, у якої ніколи не буде проблем? Чомусь, на жаль, більшість із цих собак стають зазвичай навіть не по вині власників, клієнтами е, кінологів. І особливо кінологів, якраз які займаються такою специфікою роботи, як я. Тобто behavior modification – це зміна поведінки або агресія і реактивність, або розлади сепараційної поведінки. І дуже не хочеться, щоб люди тратили гроші для того, щоб піти потім до грумера і кінолога і потратити в рази більше грошей, коли вони цього не очікували, тому що їм прорекламували зовсім інші речі. Правда ж? Наступна точка – це те, що, як і у будь-яких неселекціонованих собак, тобто яких розводять направо і наліво, а про розведення ми поговоримо трішки пізніше, це нестабільність. Нестабільність характеру і нестабільність зовнішності. Дуже багато є тіктоків в інтернеті, типу ха-ха-ха, ми купили кавапу, а вийшов якийсь там спрінгпу, а ми купили лабрадудля, а вийшов мальтіпу, ми купили мальтіпу, а виріс лабрадудель. В першу чергу це все відбувається якраз тому, що немає регуляції, немає врегульованого, правильного і етичного розведення, і немає ніяких наслідків у того, що вам продадуть щось за три тисячі доларів, воно виросте розміром з динозавра, і ви скажете, буває, ну, дизайнерська порода, що зробити. І якщо ми вже говоримо про нестабільність, то нестабільність буває як і зовнішньою, так і внутрішньою. І від цього залежить дуже багато пунктів. Що казати про зовнішню нестабільність? В першу чергу, як я вже сказала раніше, ви можете очікувати одного, у вас виросте зовсім інше. Окрім цього, в навіть в самому одному помьоті, якщо ми говоримо про еф один, тобто де були схрещені дві собаки різних порід, і еф один – це якраз перше потомство, яке в них вийшло, то ми говоримо про абсолютну нестабільність від одного цуцика до іншого цуцика. Один може бути кудрявий, лахматий, довгошерстний, інший може бути короткошерстний, третій може бути жорсткою шерстю, четвертий може бути з прямою м'якою шерстю. І ви ніколи не знаєте, який цуцик випаде вам, навіть якщо ви дуже ретельно їх обираєте з самого приплоду. Тому що в самому приплоді всі цуцики будуть дуже сильно відрізнятись. І коль ми вже почали про тему еф один, еф два, я тут декілька слів буквально скажу. Ви бачите, коли ви вибираєте собаку, ви можете побачити в них там буквочка еф один, F, еф один бі, еф два, еф два бі, еф три, еф три бі. Що це означає? У кожного заводчика є свої пояснення цим літерам, і я вам постараюся максимально просто пояснити, що це означає. Отже, якщо ми говоримо про еф один, на прикладі лабрадудля. еф один – це лабрадор і пудель, їх потомство буде еф один. Якщо ми говоримо про еф один бі, то це примішання якоїсь чистої крові. Тобто, коли ми беремо лабрадудля, який вже народився у цього потомства, і додаємо до нього кров зазвичай пуделя, це буде еф один бі, тобто еф один back-cross. Потім ми можемо сказати, що якщо, наприклад, ми змішали двох лабрадудлів між собою, це в нас буде еф два. Якщо ми, наприклад, в цю кров додали пуделя, то це вже буде еф два бі. І так далі. Відповідно, якщо там є літера Б, то це вже back-cross з чистою породою. Якщо там немає літери Б, то це зазвичай просто вже мікси того першого міксу. Ось, крім еф один. еф один – це мікс двох чистих порід. Але знову ж таки, так як регуляції цієї породи немає, то ви ніколи не зможете дізнатися, що саме там, де пробігало, і де там був пудель, і де там був лабрадудель, і що таке еф один у конкретного окремого заводчика. Тому що вони можуть написати що завгодно. Тут ми вже одразу переходимо до нестабільності психіки. Точно так само, як і зовнішня нестабільність, у більшості собак є нестабільність психіки. Якщо ми, наприклад, беремо приплод звичайної стандартної чистої породи, наприклад, візьмемо лабрадора, і ми знаємо, що батько був холериком, мати була флегматиком, ми можемо очікувати приблизно таку, таке співвідношення флегматиків до холериків. Ми побачимо цих цуциків одразу, ми будемо знати, що, наприклад, обидва лабрадори були відносно сильно зосереджені на роботі носом, відповідно, цуцики будуть відносно сильно зосереджені на роботі носом. У цих собак були доволі непогані, наприклад, показники в роботі як гандога, відповідно, цуцики будуть також, можливо, мати непогані показники в спорті по типу гандога. І, наприклад, ми можемо очікувати від цього потомства наступне. Там перше, друге, третє, четверте, десяте. Якщо ми беремо пуделя і якусь іншу породу собак, наприклад, того самого лабрадора, ми, наприклад, не будемо знати, чи візьме він холеричність пуделя, чи візьме він холеричність лабрадора. А це дві різні холеричності. Чи візьме, наприклад, ця собака флегматичність пуделя, чи візьме ця собака флегматичність лабрадора? А це дві різні флегматичності. Чи візьме ця собака драйв пуделя, чи візьме ця собака драйв лабрадора? А це абсолютно різні драйви. Чи візьме ця собака захворювання пуделя, чи візьме ця собака захворювання лабрадора? А це зазвичай абсолютно різні захворювання. І ось, наприклад, ви купляєте лабрадудля, і у вас є собака, яка просто підбирає катастрофічно все, у якої м'яка шерсть, і при цьому вона викликає алергію, але дуже сильно куйовдиться, і вам весь час потрібно ходити з цією собакою до грумера ледь не що три тижні. І також у цієї відносно великої собаки є дисплазія, які часто бувають у лабрадорів, і холеричність пуделя, тому він дуже сильно любить скакати на своїх лапках. І це просто рецепт глобальної катастрофи для вас. А ви за цей рецепт глобальної катастрофи заплатили три тисячі доларів. І ці собаки можуть бути як і спокійними, врівноваженими, які дуже гарно орієнтуються на людину, але шанси цього ось такі малесенькі, крихітні. І неймовірно класними, веселими холериками, які абсолютно не хочуть тренуватися і абсолютно не орієнтовані на людину. Удачі! І тут якраз абсолютно не шанси п'ятдесят на п'ятдесят. Тому, як монетку не підкидай, з випадком лабрадудлів і інших дизайнерських порід, вона зазвичай приземлиться в гівно. Про розлад сепараційного спектру ми вже поговорили, про агресію і реактивність ми вже поговорили, але окрім цього собаки дизайнерських порід дуже часто якраз страждають страхами і фобіями, невпевненостями і різними іншими цікавими штуками, з якими також потрібно доволі часто працювати. А там, де ми говоримо про роботу зміни поведінки, це робота нелегка, це робота непроста, це робота не дуже дешева і не дуже швидка. І в зв'язку з цим найгірше, що ви можете зробити з цією собакою, це неправильно, неадекватно і негуманно її соціалізувати. В такому випадку в рецепт катастрофи ми дописуємо один апокаліпсис не карандашом, а ручкою. Наступна штука вже насправді особливість людей, а не собак. Чомусь зазвичай таких дизайнерських порід розглядають якраз як іграшок. І я не скажу, що є якась конкретна порода собаки, яку взагалі варто розглядати як іграшку, або як якийсь декор, або як якийсь елемент статусу чи інтер'єру, тому що такий аб'юз, а це насправді і є аб'юз, по відношенню до жодної собаки не виправданий. Але з відносно великою вірогідністю якраз через це багато собак не лише декоративних порід стають клієнтами кінологів та поведінкових ветеринарів. І коль ми вже почали говорити про ветеринарів, давайте поговоримо про здоров'я декоративних порід. Як я вже сказала раніше, генетика, особливо необережна генетика без селекції, може викинути нам кучу приколясів. Що там у нас з пуделями зазвичай буває? Проблеми Ш К Т і, наприклад, проблеми жовчного міхура, через це вони дуже часто блюють. Ммм, тепер у вас буде лабрадудель, який буде жрати все підряд, буде мати проблеми Ш К Т і проблеми жовчного міхура, і через це ще частіше блювати. Більшість маленьких собак мають проблеми з зубами і колінними чашечками. Множте на три і получите мальтіпу. Не хвилюйтесь, закисання очей – це подарунок від шефа. За нього платити не потрібно, воно вже буде у вас. Артрози, дисплазії і більшість проблем з суставами забирайте. Це все ваше. А чому ви відмовляєтесь? Ні? Хм. Ну ви вже купили лабрадудля?
А це в подарунок. Але якщо серйозно, більшість проблем, які є у стандартної класичної породи, яку зводять з пуделем для того, щоб отримати дизайнерську породу, вони будуть у цієї собаки помножені на три. А чому вони будуть у цієї собаки помножені на три, ми поговоримо в темі розведення. Я зараз скажу тезу, з якою більшість людей не погодиться, або погодяться, або будуть горіти, або будуть кричати, що я хейтер, але абсолютно всі дизайнерські породи – це продукт чорного розведення. Гуманного розведення там немає, етичного розведення там немає і бути не може. І ось чому. Там, де присутні великі гроші, а ми говоримо про дизайнерських собак, які коштують від тисячі, двох тисяч доларів до п'яти-семи тисяч доларів, до десяти тисяч доларів, якщо ви хочете якогось лабрадудля Мерле або Арлекіно, то тут присутні великі гроші і відсутній контроль. Там твориться абсолютна діч. Про ніяке етичне розведення, про ніяке гуманне розведення мови бути, на жаль, абсолютно не може. Отже, як все відбувається у етичного гуманного заводчика? Я проведу вас через цей екскурс для того, щоб ви зрозуміли, як відбувається у одних людей і що відбувається за хаос у інших людей. Давайте уявимо, що я заводчик пуделів. Що я роблю для того, щоб завести свого пуделя? В першу чергу я купляю хорошого собаку у е, перевіреного заводчика з хорошими документами, з усіма генетичними тестами. Це умовний повний пудель-пакет, де собака перевірена на всі генетичні захворювання, в тому числі на захворювання крові, які часто буває у пуделів, у них буває розрідження крові, в тому числі на різні види епілепсії, в тому числі на різні види генетичних захворювань, в тому числі на дисплазію ліктів та на дисплазію тазових суглобів, в тому числі огляд у окуліста, де видно, що у собаки все добре з очима. Від таких батьків я забираю цуцика і підписую контракт, що ця собака піде в розведення. І ця собака піде в розведення лише з пуделями. Так, ви мене правильно почули. Більшість заводчиків зараз дуже сильно оберігають себе від того, щоб собака з їх розведення пішла в цю чорну діру дудлів. Тому у більшості хороших заводчиків, коли ви купляєте собаку, ви будете змушені підписати контракт, який просто апріорі дає вам відмову від участі в розведенні дизайнерських порід. Тому тут одразу ми ставимо галочку, і ми розуміємо, які пуделі йдуть в розведення дизайнерських порід. Правильно? Тут ми вже умовну галочку поставили. Отже, далі я купила цуцика, я його виставляла, я отримала дозвіл на розведення, я закрила всі потрібні класи для того, щоб отримати доступ до розведення. Я сходила до ветеринара, я отримала весь вище перечислений список всього того, що мали батьки мого пуделя, для того, щоб моя собака була використана в розведенні. І окрім цього, моя собака ще сходила до ветеринара і здала всі венеричні хвороби, для того, щоб показати, що вона безпечна для кобеля. З таким же набором документів я знаходжу кобеля, пуделя, і ми їх зводимо. Ми реєструємо цю в'язку, і неважливо, де ми це робимо, в American Kennel Club, чи ми це робимо в Еф Сі Ай, чи ми це робимо в Ка Ес У. Ми це робимо в будь-якому клубі. Ми реєструємо цю в'язку і ми кажемо, що ось така сука була скрещена ось ось таким кобелем, і, наприклад, у них там планується е, такі-то, там, такі-то цуцики. І На цих цуциків мені клуб дає літеру, да? Наприклад, у мене буде перший помьот, і у мене буде перший помьот, який буде називатися на букву А, умовно кажучи. І потім я на цю літеру називаю всіх цуциків, на яких я отримую документи і актирую їх. Що це означає? Актировка приплоду відбувається тоді, коли цуцикам плюс-мінус шість тижнів, в залежності від регулювань кожного окремого клубу. Я приношу цих цуциків, я кажу, ось ці цуцики від цієї в'язки, от ви бачите, вони всі, ми їх там чіпуємо, ми активуємо чіп на місці. Всі ці цуцики отримують ветеринарні паспорти вже з вклеєними чіпами і отримують щенячу родословну, в залежності, знову ж таки, про який клуб ми говоримо, тому що у них всіх вони різні. Але це ось приблизний екскурс того, що повинно статися. І потім ці цуцики через ще декілька тижнів, ближче до восьми, дев'яти, десяти, дванадцяти тижнів, йдуть в нові родини. Не забуваємо все, що я тільки що сказала. І давайте поговоримо про те, що якщо я заводчик, наприклад, лабрадудлів, що ж, у нас відмітається пункт того, що я можу взяти хорошого пуделя. У нас відмітається пункт того, що я можу взяти хорошого лабрадора. І більшість собак, від яких плодять дизайнерські породи, вони є доволі поганими представниками своєї власної породи. Вони є неетично виведені, і вони зазвичай, на жаль, є з певними відхиленнями по хворобам або по психіці. І перший пункт, який ми беремо, перш, самий перший пункт – це батьки цього собаки, вони вже є нетестованими, вони вже не можуть допускатися до в'язки між собою, їх вже не зареєструє жоден клуб. І вони знову ж таки є неякісними представниками своєї власної породи. Через те, що ми не можемо зареєструвати в'язку, ви не знаєте, чи та собака, яку вам показали і сказали, що це мама, чи це тато, насправді являється батьком чи матір'ю <laughs> цих цуциків, яких ви купуєте. Ви не можете відслідкувати ні генетичні захворювання, ви не можете відслідкувати ні психічні повадки, ні ментальний стан собаки, тому що перше питання того, чи це є дійсно сукою чи кобелем, який участвував в в'язці саме вашого приплоду, ви не можете навіть дати відповідь на це запитання, тому що це, знову ж таки, ніким не реєстроване, ніким не підтверджене, і все, що ви робите, це ви вірите на слово заводчику. А заводчику на слово вірити не можна, тому що, в першу чергу, він фінансово зацікавлений в тому, щоб ви купили у нього собаку. Чи не так? Також, якщо ви слухали мій подкаст про чорне розведення, більшість пунктів цього подкасту якраз відноситься до дудлів. Ви не можете відслідкувати історію розведення, у них немає документів, у них немає селекції, у цього заводчика немає історії з цією породою, немає генетичних тестів, немає психологічних тестів. Так як це не являється породою, то більшість собак навіть не мають допуску до виставок. І це можуть бути у них якісь локальні сходки, з яких вони будуть показувати фотографії, але це в жодному випадку не якісь виставки чи щось на офіційному рівні. Тому, я думаю, на цьому етапі ви вже й самі розумієте, що ви купуєте, якщо більшість із пунктів, про які ми говорили, не дотримана. І я зараз часто бачу, як заводчики йдуть на різні всякі прикольні уловки того, щоб сказати, що собака з документами, і вони дають, наприклад, сертифікат народження мальтіпу з ветеринарним паспортом. Ветеринарний паспорт, звісно, є документом, але ветеринарний паспорт – це не підтвердження породи. Породу у дизайнерських Порід підтвердити неможливо, тому що, знову ж таки, це не порода, це міксбрид. А міксбрид не є признаною породою в усіх клубах світу. Ви не знайдете клуб світу, де міксбрид буде признаватися конкретною окремою породою. Чи може в теорії колись якась із дизайнерських порід стати породою? І відповідь на це питання – можливо. Можливо, якщо нею колись займуться справжні селекціонери, які напишуть стандарти, які будуть знати, навіщо і яку собаку вони хочуть бачити в цій породі, яка у неї буде висота холки, яка в неї буде середня вага, який в неї буде темперамент, для того, щоб ця собака вписувалася в ці категорії, про які ми говоримо. Але на даний момент я не вірю і не бачу, що дизайнерська порода зможе вигребсти із цього гавна, в яке вона загреблася. Я, напевно, зроблю окремий подкаст про популярні породи і чому вони настільки погані, тому що тут вже проблеми не лише дизайнерських порід, тут ще і на це нашаровується додатковий шар так званого просто трешу, який називається популяризація окремої породи або популяризація окремої собаки. Це колись було з хаскі, це колись було з німецькими вівчарками, це колись було з булями, це колись було з більшістю порід, які ви бачите або бачили колись на екранах телевізорів. Це зараз стається з малінуа і псом-патроном, тому ви бачите таких просто недолугих і ужасних малінуа і таких недолугих і ужасних Джек Рассел тер'єрів, тому що як тільки оці загрібущі ручонки добираються заводчиків кончених до порід, з яких можна заробити гроші, вони не виводять їх заради породи, вони виводять їх заради денежок. Вони сидять як дракони на своїх горах золота і такі, типу, о, бабки, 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 бабки. І коли ми говоримо про гроші і відсутність законів, ви самі знаєте, що відбувається. Заводчики дизайнерських пород, по факту, це наркобарони світу собак. І я завжди буду рециркулювати назад до свого основного запитання. Навіщо ви купляєте дизайнерську породу? Я часто займаюся підбором собак під клієнтів. Я казала про це раніше, я зараз не обираю конкретних заводчиків, тому що це просто не вартує ніяких грошей, наскільки це великий геморой, але я дуже часто підбираю породи під окремих людей або під окремі сім'ї. І до мене дуже часто звертаються з таким запитом. І в першу чергу до мене дуже часто приходять з запитом якраз дизайнерської породи. І що найсмішніше, коли ми говоримо про пуделя, я чесно обожнюю пуделів. Я душі в них не чаю, і насправді люди не розуміють, що зазвичай пудель може закрити всі їх потреби в дизайнерській породі, і їм навіть не потрібна дизайнерська порода, їм просто потрібен хороший пудель. Повертаючись до нашого першого пункту, міксбриди мають право на існування. Міксбриди – це не погано, це не добре, але у них має бути ціль. І ціллю цього міксбриду має бути те, що вони кращі, ніж окрема порода, яка участвує в цьому міксбриді. Особисто моя думка, жодна із дизайнерських порід абсолютно не краща, особливо в такому стані, в якому зараз їх розведення відбувається, особливо на ринку України. Жодна із цих собак не краща, ніж окрема порода в модулі. Я не скажу, що лабрадудель краще, ніж просто пудель чи краще лабрадор. Я ніколи не скажу, що, не дай Боже, бернедудель краще, ніж просто бернський зененхунд чи пудель.
Я ніколи не скажу, що мальтіпу краще, ніж просто мальтези чи декоративний маленький малий пудель, карликовий пудель. Тому ми можемо відмотати це відео в самий початок, і я можу знову повернутися до основної своєї думки. Жодна із цих порід не краще, ніж окремий представник чистої породи. А те, що ви купляєте ці породи, ви, на жаль, підтримуєте чорне розведення, і від цього страждаєте в першу чергу ви. Я не хочу і ніколи не буду дискримінувати окремих собак, тому що в першу чергу собаки невинні. Крапка. Але я дуже хочу, щоб ви приймали рішення, які будуть найкращі для вас. І, чесно кажучи, я дуже сильно сумніваюся, що заводити собаку з чорного розведення за дуже великі гроші, коли вам скормлюють просто дуже велику брехню наліво і направо, це раціональне рішення. І я, здається, про це ніколи не казала на своєму каналі, але я про це дуже часто кажу вживу. Якщо моя професія, всі гроші на всі сертифікати, які я потратила, всі мої навчання, всі семінари, всі лекції я можу зібрати з собою і заключити якусь зділку з дьяволом і сказати, що я віддаю це все і свою кар'єру в тому числі, для того, щоб у жодної собаки не було проблеми з поведінкою, я готова це зробити. Де підписатися кров'ю? Куди, якби, де ставити галочку? Я готова. Але, на жаль, це не той вибір, який я можу зробити. І все, що я можу зробити, це нести в маси цінну інформацію, це займатися едукацією населення з приводу чорного розведення. І я в першу чергу хочу, щоб у вас було щасливе життя з вашим собакою. Тому, знову ж таки, я повторюсь, я ніколи не буду називати дизайнерські породи двор'ю, я ніколи не буду називати їх безпородними псінами, я ніколи не буду якось вульгарити те, які вони собаки. Тому що собаки, вони доволі красиві. І тут питань немає. Їх чомусь любить більшість людей, вони чомусь вважаються статусним показником. Тому якось дискримінувати проти цих собак або казати, що ви купили гівно і вообще, що ви натворили, і які ви погані. Ні. Абсолютно не буду. Я ніколи не звинувачую людей в тому, що вони вже зробили, особливо, коли вони приходять по допомогу. Але я хочу, щоб у вас була ця інформація, яку я вам даю, і щоб ви розуміли, що ви робите правильний вчинок, або якщо ви йдете на неправильний вчинок і ви робите це свідомо, я хочу, щоб ви знали, які наслідки вас чекають. А це все на сьогодні. Я рада, що ви подивились моє відео до самого кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисне, цікаве і інформативне. Па-па!